Новини за листопад дві тисячі двадцять четвертого року. У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я був у Ленінграді, Радянському Союзі, саме тоді, коли відбувалися зміни і вся країна була в русі. Тоді я був пастором в церкві Пендлунті, штат Орегон, і літав до Радянського Союзу з Брюсом Джонсоном, президентом Північно-Тихоокеанського дивізіону для проведення євангелізаційних зібрань. По всій країні відбувалося велике пробудження і відчувався голод Божого Слова. Я пам'ятаю, як стояв на сходах Національного урядового палацу, коли відбувалися ці глибокі зміни. Коли ми покинули країну, місто вже не називалося Ленінградом, а Санкт-Петербургом, а Радянський Союз тепер став Росією. Дуейн і його сім'я перед поїздкою в Росію. Це був хвилюючий час. Зустрічі проходили в комуністичному залі, і щовечора він був переповнений від півтори до двох тисяч людей. Ми були там шість тижнів, а після п'яти тижнів зустрічі відбулося перше хрещення. Того суботнього вечора після церемонії до мене підійшла жінка, яка була дуже схвильована. Вона сказала: «Я маю тобі розповісти історію». І я відповів: «Я хочу це почути, розказуй». Вона та її чоловік приходили на наші зібрання і чули, як ми щовечора говорили про молитву. Вони жили в однокімнатній квартирі в будинку, де люди користувалися спільною ванною та кухнею. Коли я почула, як ви говорите про молитву, я вирішила охреститися, сказала вона. Наступного ранку я прокинулась і не змогла знайти свого годинника. Це вже був дуже особливий годинник, тому що моя донька подарувала його мені. Я шукала його всюди, але марно. Тому я сказала своєму чоловікові: ми повинні молитися про це. Вона сказала, що її чоловік був дуже здивований і сказав, що хіба це допоможе? Але вона наполягала: ні, ти не розумієш. Американські пастори говорили з нами про молитву, і нам просто потрібно просити Бога допомогти нам знайти його. Ти з глузду з'їхала, сказав він. Ми кілька разів обшукали квартиру, але його тут немає. Ну, давай тоді просто помолимося. Вони стали на коліна, схилили голови і молилися, проголошуючи Божі обітниці. Вона сказала: я відкрила очі, і перше, що я побачила, це був годинник. Він був прямо переді мною. Це підтвердило моє рішення охреститися сьогодні. А її чоловік сказав: і я охрещуся наступного тижня.
Так, молитва має значення, і саме це сьогодні впливає на нас. Ми віримо в молитву. Це, як сказала мама, я сильна молитвою. Коли ми молимося, Бог творить чудеса, і дивовижні речі відбуваються у всьому світові. Це також навчило мене, як швидко все може змінюватися у світі і як двері можуть раптово відкриватися для проповідування Євангелії. Я вірю, що з наближенням до кінця часів ми бачитимемо все більше і більше чудес, і ми схочемо бути прямо в центрі Божих дій, коли вони відбуватимуться. Це найкраще місце. Дозвольте мені поділитися деякими чудесами, які відбуваються прямо зараз. Бандит і банда Дахапо. Мадагаскар – острівна країна біля східного узбережжя Африки. І хоча вона відома багатьма хорошими речами, та на півдні є небезпечна територія під назвою Червона зона, куди сторонні люди не сміють увійти. Її контролюють жорстокі крадії і бандити на ім'я Дахало. Вони тероризують сільську місцевість. Леджобі був старшим лідером Дахало, який ненавидів зовнішній світ і жив своєю бандою злодіїв глибоко в печері. Звідти вони здійснювали набіги на сусідні села та тероризували людей. Однієї ночі вони вчинили обшук у кількох будинках і вкрали все, що потрапило їм під руку, зокрема їжу, одяг, книги та ковдри. План полягав в тому, щоб сховати здобич глибоко в печері для подальшого використання. Поки вони бігли, рятуючись у темряві, вага важкого вантажу почала їх сповільнювати. Вони вирішили зупинитися і оглянути те, що їм вдасться, і викинули кілька важких предметів, які їм не знадобилися. Це включало всі книги. Їм вони справді були не потрібні, тому що вони скинули ці всі книги в канаву та продовжили свій шлях до печери.
Новини за листопад дві тисячі двадцять четвертого року.
У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я був у Ленінграді, Радянському Союзі, саме тоді, коли відбувалися зміни і вся країна була в русі.
Опинившись у безпечному місці, цікавість Леджобі взяла верх над ним, і він почав швидко перебирати свою здобич.
Тоді я був пастором в церкві Пенлунті, штат Орегон, і літав до Радянського Союзу з Брюсом Джонсоном, президентом Північно-Тихоокеанського дивізіону для проведення євангелізаційних зібрань.
Він натрапив на щось схоже, як ніби маленьке радіо. Будь-яке радіо високо цінується в багатьох країнах світу, в тому числі і в Мадагаскарі. Та Леджобі був у захваті, коли клацнув вимикач, і він увімкнувся.
По всій країні відбувалося велике пробудження і відчувався голод Божого Слова.
Він дивувався чіткому сигналу, який радіо змогло вловити так глибоко в печері.
Я пам'ятаю, як стояв на сходах Національного урядового палацу, коли відбувалися ці глибокі зміни.
Це, мабуть, виняткове радіо, подумав він.
Коли ми покинули країну, місто вже не називалося Ленінградом, а Санкт-Петербургом, а Радянський Союз тепер став Росією.
Але Леджобі не розумів, що це зовсім не радіо, а А В Р-пристрій. Такий невеликий пристрій на сонячних батареях був завантажений попередньо записаним вмістом. Це дослідження Біблії, проповіді, дитячі оповідання, музика та вся Біблія на малоазійській мові.
Дуейн і його сім'я перед поїздкою в Росію. Це був хвилюючий час. Зустрічі проходили в комуністичному залі, і щовечора він був переповнений від півтори до двох тисяч людей.
Вся банда слухала і була зачарована почутим. Ніколи в житті вони такого не чули.
Ми були там шість тижнів, А після п'яти тижнів зустрічі відбулося перше хрещення.
Чи був Бог, який любив їх? А прощення було можливим?
Того суботнього вечора після церемонії до мене підійшла жінка, яка була дуже схвильована.
Тоді один із членів банди згадав про викинуті книжки і задумався, чи, можливо, вони мають ще щось сказати про Бога.
Вона сказала: «Я маю тобі розповісти історію». Йшов сильний дощ.
І я відповів: я хочу це почути, розказуй.
Але бандити вирішили повернутися і перевірити, чи можна врятувати книги.
Вона та її чоловік приходили на наші зібрання і чули, як ми щовечора говорили про молитву.
Коли вони дійшли до залитої водою канави і знайшли книги, усі вони були зруйновані до неможливості відновлення.
Вони жили в однокімнатній квартирі в будинку, де люди користувалися спільною ванною та кухнею.
Усі, крім однієї.
Коли я почула, як ви говорите про молитву, я вирішила охреститися, сказала вона.
На обкладинці книги було написано «Свята Біблія». Вони гортали сторінки, вражені тим, що вона була непошкоджена дощем і абсолютно цілою.
Наступного ранку я прокинулась і не змогла знайти свого годинника. Це вже був дуже особливий годинник, тому що моя донька подарувала його мені.
Взявши це за знак, вони почали вивчати те, що сказано в ній.
Я шукала його всюди, але марно.
Невдовзі чоловіки дізналися, що їхні крадіжки суперечили Божій любові.
Тому я сказала своєму чоловікові, ми повинні молитися про це.
І чим більше вони вивчали та слухали, тим більше змінювалися.
Вона сказала, що її чоловік був дуже здивований і сказав, що хіба це допоможе?
Бо саме це відбувається тоді, коли ми бачимо Ісуса.
Але вона наполягала, ні, ти не розумієш.
Американські пастори говорили з нами про молитву, і нам просто потрібно просити Бога допомогти нам знайти Його.
В другому листі до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш написано: споглядаючи на нього, ти з глузду з'їхала, сказав він.
Ми змінюємося на ту саму подобу.
Ми кілька разів обшукали квартиру, але його тут немає.
Ми стаємо синами і дочками Божими, рівними ангелам.
Ну, давай тоді просто помолимося.
Яка обітниця!
Вони стали на коліна, схилили голови і молилися, проголошуючи Божі обітниці.
Бандити не знали цих обіцянок, але Божий Дух все одно змінював їх. Потім вони почули по своєму радіо, що субота – це святий день для Бога, і вирішили, що повинні його дотримуватися.
Вона сказала, я відкрила очі, і перше, що я побачила, це був годинник. Він був прямо переді мною. Це підтвердило моє рішення охреститися сьогодні.
Вони не знали, як це зробити, але Леджобі почав вивчати Біблію із своїми тридцятьма друзями щосуботи.
А її чоловік сказав, я охрещуся наступного тижня.
Група спочатку була мала, але як поширилася інформація, то щотижня збиралося до ста людей.
Так, молитва має значення, і саме це сьогодні впливає на нас. Ми віримо в молитву.
Настав день, коли члени банди Дагало зрозуміли важливість хрещення та можливість почати нове життя.
Це, як сказала мама, я сильна молитвою. Коли ми молимося, Бог творить чудеса, і дивовижні речі відбуваються у всьому світові.
Разом вони вирішили це зробити. На той час вони дізналися, що існує група людей, які поклоняються Богу в його святий день.
Це також навчило мене, як швидко все може змінюватися у світі, і як двері можуть раптово відкриватися для проповідування Євангелії.
Тож вони, переодягнувшись, щоб не помітили органи влади, і три дні йшли пішки, щоб відвідати церкву адвентистів сьомого дня.
Я вірю, що з наближенням до кінця часів ми бачитимемо все більше і більше чудес, і ми схочемо бути прямо в центрі Божих дій, коли вони відбуватимуться.
І всі вони записалися до класу прийняття хрещення. Нещодавно Леджобі та його тридцять двоє людей охрестилися в церкві адвентистів сьомого дня.
Це найкраще місце. Дозвольте мені поділитися деякими чудесами, які відбуваються прямо зараз.
Вони повернулися до рідного міста, радіючи тому, що Бог зробив у їхньому житті.
Бандит і банда Дахапо.
Тепер Леджобі та його люди продовжують ділитися з іншими членами Дагало новими істинами, які вони відкрили для себе, і свідчать про свою віру, оскільки їхня група продовжує зростати.
Мадагаскар – острівна країна біля східного узбережжя Африки. І хоча вона відома багатьма хорошими речами, та на півдні є небезпечна територія під назвою Червона зона, Давайте про Леджобі та його групу згадувати в молитвах.
Куди сторонні люди не сміють увійти. Її контролюють жорстокі крадії і бандити на ім'я Дахало.
Я з нетерпінням чекаю оновлень про те, що Бог робить через цих нових віруючих адвентистів.
Вони тероризують сільську місцевість. Леджобі був старшим лідером Дахало, який ненавидів зовнішній світ і жив своєю бандою злодіїв глибоко в печері. Звідти вони здійснювали набіги на сусідні села та тероризували людей.
Однієї ночі вони вчинили обшук у кількох будинках і вкрали все, що потрапило їм під руку, зокрема їжу, одяг, книги та ковдри.
Новини за листопад дві тисячі двадцять четвертого року.
План полягав в тому, щоб сховати здобич глибоко в печері для подальшого використання.
У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я був у Ленінграді, Радянському Союзі, саме тоді, коли відбувалися зміни і вся країна була в русі.
Поки вони бігли, рятуючись у темряві, вага важкого вантажу почала їх сповільнювати. Вони вирішили зупинитися і оглянути те, що їм вдалося вкрасти, і викинули кілька важких предметів, які їм не знадобилися.
Тоді я був пастором в церкві Пентланді, штат Орегон, і літав до Радянського Союзу з Брюсом Джонсоном, президентом Північно-Тихоокеанського дивізіону для проведення євангелізаційних зібрань.
Це включало всі книги. Їм вони справді були не потрібні, тому що вони скинули ці всі книги в канаву та продовжили свій шлях до печери.
По всій країні відбувалося велике пробудження і відчувався голод Божого Слова. Я пам'ятаю, як стояв на сходах Національного урядового палацу, коли відбувалися ці глибокі зміни.
Опинившись у безпечному місці, цікавість Леджобі взяла верх над ним, і він почав швидко перебирати свою здобич.
Коли ми покинули країну, місто вже не називалося Ленінградом, а Санкт-Петербургом, а Радянський Союз тепер став Росією.
Він натрапив на щось схоже, як ніби маленьке радіо. Будь-яке радіо високо цінується в багатьох країнах світу, в тому числі і в Мадагаскарі.
Дуейн і його сім'я перед поїздкою в Росію.
Та Леджобі був у захваті, коли клацнув вимикач, і він увімкнувся.
Це був хвилюючий час. Зустрічі проходили в комуністичному залі, і щовечора він був переповнений від півтори до двох тисяч людей.
Він дивувався чіткому сигналу, який радіо змогло вловити так глибоко в печері. Ми були там шість тижнів, а після п'яти тижнів зустрічі відбулося перше хрещення.
Це, мабуть, виняткове радіо, подумав він. Але Леджобі не розумів, що це зовсім не радіо, а А В Р-пристрій.
Того суботнього вечора після церемонії до мене підійшла жінка, яка була дуже схвильована.
Такий невеликий пристрій на сонячних батареях був завантажений попередньо записаним вмістом.
Вона сказала: «Я маю тобі розповісти історію».
Це дослідження Біблії, проповіді, дитячі оповідання, музика та вся Біблія на малоазійській мові.
І я відповів: «Я хочу це почути, розказуй». Вона та її чоловік приходили на наші зібрання і чули, як ми щовечора говорили про молитву.
Вся банда слухала і була зачарована почутим.
Вони жили в однокімнатній квартирі в будинку, де люди користувалися спільною ванною та кухнею.
Ніколи в житті вони такого не чули. Чи був Бог, який любив їх? А прощення було можливим?
Коли я почула, як ви говорите про молитву, я вирішила охреститися, сказала вона.
Тоді один із членів банди згадав про викинуті книжки і задумався, чи, можливо, вони мають ще щось сказати про Бога.
Наступного ранку я прокинулась і не змогла знайти свого годинника. Це вже був дуже особливий годинник, тому що моя донька подарувала його мені.
Йшов сильний дощ, але бандити вирішили повернутися і перевірити, чи можна врятувати книги.
Я шукала його всюди, але марно. Тому я сказала своєму чоловікові, ми повинні молитися про це.
Коли вони дійшли до залитої водою канави і знайшли книги, вона сказала, що її чоловік був дуже здивований і сказав, усі, крім однієї.
Усі вони були зруйновані до неможливості відновлення. Що, хіба це допоможе? Але вона наполягала.
На обкладинці книги було написано «Свята Біблія».
Ні, ти не розумієш. Американські пастори говорили з нами про молитву і вражені тим, що вона була не пошкоджена дощем і абсолютно цілою.
Вони гортали сторінки, нам просто потрібно просити Бога допомогти нам знайти його.
Ти з глузду з'їхала, сказав він.
Взявши це за знак, вони почали вивчати те, що сказано в ній.
Ми кілька разів обшукали квартиру, але його тут немає.
Невдовзі чоловіки дізналися, що їхні крадіжки суперечили Божій любові, і чим більше вони вивчали та слухали, тим більше змінювалися.
Ну, давай тоді просто помолимося. Вони стали на коліна, схилили голови і молилися, проголошуючи Божі обітниці. Бо саме це відбувається тоді, коли ми бачимо Ісуса.
Вона сказала: я відкрила очі, і перше, що я побачила, це був годинник.
В другому листі до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш написано: «Споглядаючи на нього, ми змінюємося на ту саму подобу.
Він був прямо переді мною. Це підтвердило моє рішення охреститися сьогодні. А її чоловік сказав: я охрещуся наступного тижня.
Ми стаємо синами і дочками Божими.
рівними ангелам. Так, молитва має значення.
Яка обітниця!
І саме це сьогодні впливає на нас.
Бандити не знали цих обіцянок, але Божий Дух все одно змінював їх.
Ми віримо в молитву. Це, як сказала мама, я сильна молитвою.
Потім вони почули по своєму радіо, що субота – це святий день для Бога, і вирішили, що повинні його дотримуватися.
Коли ми молимося, Бог творить чудеса, і дивовижні речі відбуваються у всьому світові.
Вони не знали, як це зробити, але Леджобі почав вивчати Біблію із своїми тридцятьма друзями щосуботи.
Це також навчило мене, як швидко все може змінюватися у світі, і як двері можуть раптово відкриватися для проповідування Євангелії.
Група спочатку була мала, але як поширилася інформація, то щотижня збиралося до ста людей.
Я вірю, що з наближенням до кінця часів ми бачитимемо все більше і більше чудес, і ми схочемо бути прямо в центрі Божих дій, коли вони відбуватимуться.
Настав день, коли члени банди Дагало зрозуміли важливість хрещення та можливість почати нове життя.
Це найкраще місце. Дозвольте мені поділитися деякими чудесами, які відбуваються прямо зараз.
Разом вони вирішили це зробити. На той час вони дізналися, що існує група людей, які поклоняються Богу в його святий день.
Бандит і банда Дахало.
Тож вони, переодягнувшись, щоб не помітили органи влади, і три дні йшли пішки, щоб відвідати церкву адвентистів сьомого дня.
Мадагаскар – острівна країна біля східного узбережжя Африки. І хоча вона відома багатьма хорошими речами, та на півдні є небезпечна територія під назвою Червона зона, куди сторонні люди не сміють увійти.
І всі вони записалися до класу прийняття хрещення. Нещодавно Леджобі та його тридцять двоє людей охрестилися в церкві адвентистів сьомого дня.
Її контролюють жорстокі крадії і бандити на ім'я Дахало.
Вони повернулися до рідного міста, радіючи тому, що Бог зробив у їхньому житті.
Вони тероризують сільську місцевість. Леджобі був старшим лідером Дахало, який ненавидів зовнішній світ і жив своєю бандою злодіїв глибоко в печері.
Тепер Леджобі та його люди продовжують ділитися з іншими членами Дагало новими істинами, які вони відкрили для себе, і свідчать про свою віру, оскільки їхня група продовжує зростати.
Звідти вони здійснювали набіги на сусідні села та тероризували людей. Однієї ночі вони вчинили обшук у кількох будинках і вкрали все, що потрапило їм під руку, зокрема їжу, одяг, книги та ковдри.
Давайте про Леджобі та його групу згадувати в молитвах. Я з нетерпінням чекаю оновлень про те, що Бог робить через цих нових віруючих адвентистів.
План полягав в тому, щоб сховати здобич глибоко в печері для подальшого використання. Поки вони бігли, рятуючись у темряві, вага важкого вантажу почала їх сповільнювати. Вони вирішили зупинитися і оглянути те, що їм вдалося вкрасти, і викинули кілька важких предметів, які їм не знадобилися. Це включало всі книги. Їм вони справді були не потрібні, тому що вони скинули ці всі книги в канаву та продовжили свій шлях до печери. Опинившись у безпечному місці, цікавість Леджобі взяла верх над ним, і він почав швидко перебирати свою здобич. Він натрапив на щось схоже, як ніби маленьке радіо. Будь-яке радіо високо цінується в багатьох країнах світу, в тому числі і в Мадагаскарі. Та Леджобі був у захваті, коли клацнув вимикач, і він увімкнувся. Він дивувався чіткому сигналу, який радіо змогло вловити так глибоко в печері. Це, мабуть, виняткове радіо, подумав він. Але Леджобі не розумів, що це зовсім не радіо, а А В Р-пристрій. Такий невеликий пристрій на сонячних батареях був завантажений попередньо записаним вмістом. Це дослідження Біблії, проповіді, дитячі оповідання, музика та вся Біблія на малоазійській мові.
Вся банда слухала і була зачарована почутим. Ніколи в житті вони такого не чули. Чи був Бог, який любив їх, а прощення було можливим? Тоді один із членів банди згадав про викинуті книжки і задумався, чи, можливо, вони мають ще щось сказати про Бога. Йшов сильний дощ, але бандити вирішили повернутися і перевірити, чи можна врятувати книги. Коли вони дійшли до залитої водою канави і знайшли книги, усі вони були зруйновані до неможливості відновлення. Усі, крім однієї. На обкладинці книги було написано «Свята Біблія». Вони гортали сторінки, вражені тим, що вона була не пошкоджена дощем і абсолютно цілою. Взявши це за знак, вони почали вивчати те, що сказано в ній. Невдовзі чоловіки дізналися, що їхні крадіжки суперечили Божій любові, і чим більше вони вивчали та слухали, тим більше змінювалися, бо саме це відбувається тоді, коли ми бачимо Ісуса. В другому листі до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш написано: «Споглядаючи на нього, ми змінюємося на ту саму подобу, ми стаємо синами і дочками Божими, рівними ангелам». Яка обітниця! Бандити не знали цих обіцянок, але Божий Дух все одно змінював їх. Потім вони почули по своєму радіо, що субота – це святий день для Бога, і вирішили, що повинні його дотримуватися. Вони не знали, як це зробити, але Леджобі почав вивчати Біблію із своїми тридцятьма друзями щосуботи. Група спочатку була мала, але як поширилася інформація, то щотижня збиралося до ста людей. Настав день, коли члени банди Дагало зрозуміли важливість хрещення та можливість почати нове життя. Разом вони вирішили це зробити. На той час вони дізналися, що існує група людей, які поклоняються Богу в його святий день. Тож вони, переодягнувшись, щоб не помітили органи влади, і три дні йшли пішки, щоб відвідати церкву адвентистів сьомого дня. І всі вони записалися до класу прийняття хрещення. Нещодавно Леджобі та його тридцять двоє людей охрестилися в церкві адвентистів сьомого дня. Вони повернулися до рідного міста, радіючи тому, що Бог зробив у їхньому житті. Тепер Леджобі та його люди продовжують ділитися з іншими членами Дагало новими істинами, які вони відкрили для себе, і свідчать про свою віру, оскільки їхня група продовжує зростати.